Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Доброї пори дня, шановне товариство! На ваших екранах 171-й випуск PlayNews.
Ось і ми вийшли на фінішну пряму цього року. Вже зовсім скоро нас чекатимуть подарунки на Миколаї 2015 рік, на який попереносили ледь не все, що можна.
Але новин і в 2014-му вистачає, дарма що їх стає щоразу менше.
З цього випуску ви дізнаєтеся про джентльменський набір асасина, лють австралійських жінкозахисників та лауреатів найвідкритішої ігропремії року.
Ну і чого чекаємо? Поїхали!
Не встигли геймери насваритися на Ubisoft за баги в Assassin's Creed Unity, а юбіки навибачатися за недороблену гру, як до мережі потрапила інформація про наступну частину серії.
Конвеєр, він такий конвеєрний.
Куй залізо, доки гаряче. Отож, згідно з інформацією, яку роздобув портал Kotaku, наступна частина асасинської серії перенесе гравців до вікторіанського Лондона.
Хочу, хочу, хочу! Завжди мріяв побувати у вікторіанському Лондоні.
Журналісти Kotaku стверджують, що у них є семихвилинне цільове геймплейне відео. Це такий ролик, який розробники показують керівництву, аби ті могли собі уявити, якою буде гра, перш ніж виділяти кошти на її створення. За словами представників сайту, виглядатиме нова гра ще краще за Unity, та й скріншоти, якими вони поділилися, це доводять.
От тільки щось мені підказує, що без втручання фотошопу скріншоти не обійшлися, і насправді не все так божественно.
Наразі деталей про Victory обмаль. Відомо лише те, що до гри повернеться гак, яким Еціо Аудіторе Флорентійський користувався ще в Константинополі, і що, ховаючись від очей вартових у натовпі, герой мінятиме каптура на циліндр.
Як стильно! Маю надію, що не забудуть і про монокль, вишукану ковіньку й елегантний фрак для гречного асасина.
Сама Ubisoft, довго не думаючи, підтвердила факт розробки Victory. Нею клопочеться студія Ubisoft Quebec вже кілька років. А ще їм прикро, що інформація про гру потрапила до мережі раніше, аніж вони планували.
Воно й не дивно, у них же ще Unity остаточно не вийшла, а тут маєш нова гра.
Маю надію, що до релізу Victory видавець підготується більш відповідально і нам не підсунуть ще одну бету. За попередніми даними, нова Assassin's Creed з'явиться для ПК і сучасних консолей наприкінці осені наступного року.
За роки існування ігрової серії GTA, які тільки скандали довкола неї не розгорталися. Її звинувачували у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, у прищепленні юній аудиторії любові до насилля, копії гри усували з продажу за сексуальні сцени і навіть називали бидло симулятором. Минув вже рік від релізу GTA 5, а нові й нові скарги досі сипляться на голови видавництва Rockstar.
Цього тижня до ватаги незадоволених грою плаксіїв приєдналася австралійська інтернет-мережа Target.
Дай вгадаю, їм не сподобалося те, що у грі зовсім немає кенгуру?
Це було б дотепно, але ні. Цього разу гру звинуватили у зображенні жорстокості до жінок.
Що за дискримінація? У GTA 5 жінок можна давити, підпалювати, підривати і просто розстрілювати так само, як і чоловіків.
А хто тобі сказав, що Target, усуваючи з продажу GTA, керувалася логікою? Джим Купер, генеральний менеджер мережі, пояснив таке рішення невдоволенням з боку покупців. При цьому стосується це тільки і виключно GTA. Магазини надалі продаватиме цілком не дитячі книги, кіно й ігри. В каталозі Target без проблем можна придбати Far Cry 4, The Walking Dead, Hitman та інші забавки, що не цураються жорстокості.
Очевидно, таким рішенням щодо GTA магазин Target розпочав такий собі флешмоб. Вже наступного дня продавати GTA 4, 5 та епізоди з Liberty City відмовився й інший австралійський магазин Kmart.
Та вони там показилися в тій Австралії.
Мережа Kmart у своєму зверненні до покупців попросила пробачення за те, що так довго, сліпо і безкарно продавала ці пекельні ігри, що не придивлялися до контенту, перш ніж виставити його на полиці своєї крамниці. У відповідь на увесь цей маразм компанія Take-Two, якій належить видавництво Rockstar, опублікувала від імені виконавчого директора Страуса Зелника власне звернення. Олексо, цитуй.
GTA 5 – це доросла гра з відповідним контентом. Цим вона схожа на чималу кількість інших популярних розважальних медіа. Сьогодні інтерактивні розваги – це чи не найпривабливіша форма мистецтва. Відтак вона має ті ж самі творчі свободи, як і книги, телебачення та фільми. Я твердо стою за наші продукти, людей, що їх створюють, та споживачів, що у них грають.
Здається, пан Зелник має великі сталеві яйця. У компанії Sony працюють товсті троляки. У понеділок в іспанському блозі медіагіганта було опубліковано загадкове відео якоїсь гри під назвою «Емагон». Ролик демонстрував дослідницьку гру з неймовірно крутою графікою. Голос за кадром оповідав про якогось чи то правителя, чи то героя, а також про якусь подію, що відбулася 20 років тому. Йшлося також про якісь наслідки і заклик допомогти.
Я відразу подумав, що це буде ролівка з елементами виживання у постапокаліптичному світі.
Що цікаво, запис у блозі та відео були опубліковані тільки іспанським підрозділом Sony. Американські та європейські блоги Sony не прохопилися ані словом про Емагон. Ймовірно, хтось десь щось наплутав і опублікував ролик раніше, аніж було заплановано.
А вже 5 грудня Sony розкрила таємницю. Як виявилось, Емагон – це написане задом наперед No Game. І, як зрозуміло з назви, це ніяка не гра, а анонс особливого видання PS4 для Іспанії. А вже 5 грудня Sony розкрила таємницю. Як виявилось, Емагон – це написане задом наперед No Game.
І, як зрозуміло з назви, це ніяка не гра, а анонс особливого видання PS4 для Іспанії. Особливо воно тому, що присвячене 20-й річниці PlayStation. Ці консольки продаватимуться з 12 по 14 грудня на аукціоні, а зароблені кошти будуть передані на допомогу знедоленим і хворим дітям. Всього в Іспанії буде продано 350 приставок. Трішки згодом буде випущено ще 12 зайвим тисяч приставок. Їх можна буде придбати за 500 євро.
Отакі троляки сидять у Sony. Краще б справді зробили ролівку з елементами виживання у постапокаліптичному світі. У ніч з п'ятниці на суботу за київським часом у Лас-Вегасі проходила ігрова подія під назвою The Game Awards 2014. Якщо ви в цей час солодко спали, то заздріть нам, бо ми дивилися пряму трансляцію івенту.
Ми ж заздримо тим, хто сидів у залі й бачив усе на власні очі.
З назви заходу можна подумати, що на Game Awards найрізноманітнішим задіяним в ігроіндустрії людям роздавали всілякі нагороди. Десь так воно й було, але окрім нагороджень, там були анонси, прем'єри, трейлери, виступи і ще багато цікавого.
Оксано, не лізь поперед батька в пекло. Про анонси з трейлерами ще буде час розповісти. Читай спершу про нагороди.
Гаразд. Отже, першу нагороду за найкращу акторську гру отримав Трей Паркер за озвучення Стена та Ренді Марш, Стівена Стотча, Клайда, Джиммі, Тімі, пана Гаррісона і ще до стобіса персонажів у грі South Park The Stick of Truth.
Трясся, не знав, що у пана Паркера такий талант.
Ось як свою перемогу прокоментував сам Трей.
Ігри – це найкрутіша форма розваг, адже тільки в ігровій індустрії, змагаючись за перемогу в номінації найкращої ролі, Трей Паркер перемагає у Кевіна Спейсі.
Приз за найкращу мобільну кишенькову гру отримала студія Blizzard. Ну а гра ця Hearthstone, звісно.
Найкращим файтингом названо Super Smash Bros.
У номінаціях «Найкраща спортивно-гонкова гра» та «Найкраща сімейна гра» перемогла Mario Kart 8. Нечеканчики, еге ж?
Найкращий шутер. У цій номінації претендентів було чимало, а перемогла Far Cry 4. Хто-небудь поясніть мені нарешті, чим четверта від третьої відрізняється?
Одразу дві нагороди за найкращий сюжет і найкращу дешеву гру отримали розробники Valiant Hearts.
Ще дві нагороди за найкращий саундтрек і найкращий онлайновий геймплей отримала студія Bungie, розробник багатокористувацької забавки Destiny.
Найкращою інді-грою було названо Shovel Knight від Yacht Club Games.
Найкращий ремастер, на думку журі, GTA 5.
Переможцем у номінації «Найкращий екшен» стала Shadow of Mordor.
Серед ролівкою найкращою грою обрано Dragon Age Inquisition. Шкода, що не Divinity.
Найкращим розробником року чомусь обрали Nintendo.
Ну а звання найкращої гри року з незрозумілих нам причин отримала Dragon Age Inquisition.
До речі, пересічним геймерам випало обирати переможців у ще 5 номінаціях. За результатами голосування найбільш очікуваною грою став третій «Відьмак». Найкращим і спортсменом обрано професійного гравця у Call of Duty Мета Хега, а найкрутішою командою Ninjas in Pyjamas.
Найпопулярнішим геймерським ютуб-каналом став, на жаль, не PlayUA, а Total Biscuit, а найкращим творінням геймерів – інтерактивна гра Twitch Plays Pokemon.
Отакі пироги. Не можу сказати, що погоджуюсь з усіма переможцями.
Ну нічого, якщо дійде справа до найкращих ігор за версією PlayUA, тоді вже ти, Оксано, потрапиш до журі і сама вплинеш на результати.
Ура!
Ну а тепер традиційно новинні коротясики. Поїхали!
Компанія Capcom зареєструвала торгову марку Dragon's Dogma Online. Висновок напрошується сам.
Закінчується бета-тест гри Scrolls від студії Mojang. Повноцінний реліз карткової гри відбудеться 11 грудня для платформ Android, Mac і ПК.
Поляки з CD Projekt Red розповіли, що у Відьмаку 3 можна буде грати не тільки Геральтом. Ким ще гравцям дозволять покерувати, наразі невідомо.
У новій грі Legend of Zelda для Wii U можна буде битися верхи, стріляти з лука та сповільнювати падіння за допомогою вітрила. Реліз гри відбудеться колись наступного року.
Тішайтеся, шанувальники класичних пригодницьких ігор від Sierra. Триває розробка нової King's Quest. І наразі гра виглядає вельми круто. Реліз заплановано на наступний рік.
Анонсовано нову гру від Facepunch Studios. Це буде пригодницька сурвайвал-пісочниця в унікальному сеттингу до історичних часах під назвою Before. Дата релізу наразі невідома.
Nintendo оголосила, що стратегія під назвою Codename Steam вийде у березні наступного року.
Придбавши інді-студію Hazelight, що створила неповторну A Tale of Two Sons, EA оголосила про розробку нової гри. Із короткого тизера зрозуміло лише те, що це знов буде гра з двома головними героями-мандрівниками у головній ролі.
Студія Fullbright анонсувала нову гру – шутер від першої особи під назвою Tacoma. Її реліз заплановано аж на 2016-й, тому наразі про неї майже нічого не відомо.
На теренах ПК обживуться ще два файтинги: перевидання Dead or Alive 5 Last Round та свіжоанонсований Street Fighter 5. Хто там досі думає, що файтинги для ПК нікому не потрібні, га? Ну от і все на сьогодні. З вами був PlayNews.
Який традиційно озвучували Олекса Мельник і Оксана Зорка. Писав Микола Орос, а монтував Павло Федорович.
А в очікуванні свіжого випуску нашого дайджесту не забувайте тиснути пальці догори, поширювати наші матеріали, відвідувати портал і затямте. Огляди ігор читайте, а свій розум майте.